Вітаю вас, малята! Сьогодні дуже хочу вам розповісти казку про Україну. Жила була країна Україна, багата і красива, з полями золотими, лісами густими та річками прозорими. У цій країні жили люди працьовиті, добрі, які любили свою землю, вирощували хліб, співали пісні та берегли традиції своїх предків. Одного разу в цій країні народилася дівчинка на ім'я Оксанка. Вона була дуже допитливою і завжди хотіла дізнатися більше про свою рідну землю. Її бабуся, мудра жінка, часто розповідала їй старовинні історії про те, як колись люди боролися за свою свободу, як зберігали мир у своїх селах і містах і як завжди шанували своїх героїв. Одного вечора, коли сонце сіло за обрій і небо стало рожево-золотим, Оксанка спитала бабусю: «Бабусю, чому наша земля така особлива?» Бабуся усміхнулася і відповіла: «Наша Україна – це країна, яка має велике серце. Її сила в людях, які живуть тут. Колись давно на нашій землі росло велике дерево, дерево життя. Воно було символом єдності, сили та любові до своєї землі. Люди доглядали це дерево, а дерево давало їм врожай, мир і щастя. Але одного разу прийшли темні сили, які захотіли зруйнувати дерево і забрали нашу землю. Люди зібралися разом, піднялися на боротьбу і перемогли. Дерево життя знову почало квітнути. А що сталося потім? З захопленням запитала Оксанка. Люди зрозуміли, що сила не тільки в дереві, а й в їхніх серцях. Відтоді кожен, хто любить Україну і піклується про неї, стає частиною того дерева. І воно квітне, поки є вірні, хоробрі люди, що бережуть свою рідну землю. Оксанка задумалася і промовила: «Я теж хочу допомагати нашій країні. Я буду любити її, як це робили наші предки, і зберігали її мир і красу». І ти знаєш, моя дитинка, відповіла бабуся, Кожен з нас – частина великої історії України. І доки ми віримо в добро і тримаємось разом, наша країна буде міцною і квітучою, як те дерево життя. Відтоді Оксанка росла, завжди пам'ятаючи, що Україна – це не просто земля, це любов, єдність і сила народу, який готовий захищати своє майбутнє та передавати мудрість наступним поколінням. Ось така цікава казочка вийшла про нашу Україну. Гадаю, малята, що ви все зрозуміли і будете поважати, любити і оберігати нашу Україну. До побачення, мої любі! До нової зустрічі!